П'ять фактів про мене як про художницю. Перше, я не маю художньої освіти. Я проходила підготовчі фахові уроки до вступу в універ на дизайн, але з того нічого не знадобилося в тому, що я роблю зараз. Друге, я не маю власного стилю. Є штрихи, лінії, кольори, подача і те, що відрізняє мене, але глобально конкретного стилю у мене немає. І про це далі. Третє, я не можу обрати для себе напрям. Я люблю і реалізм, і стилізацію, і мультяшних героїв малювати. Я не можу чи не хочу обирати щось конкретне. Знаю, що це більше допомогло б мені знайти місце в арт-світі, але я просто не хочу обмежувати себе. Чотири. Я дуже мало малюю останнім часом саме для себе. Я змістила фокус на пошук клієнтів, тож в більшості малюю digital для портфоліо, а на три дишку залишається до тридцяти хвилин ввечері. П'яте. Як і всі творчі, я часто сумніваюся в тому, що роблю, але найважливіше те, що люблю дев'яносто дев'ять відсотків своїх робіт, навіть якщо розумію, що якісь з них невдалі. Я щиро їх люблю і думаю, це один з моїх рушіїв, чому я взагалі не кинула малювати колись і продовжую зараз. Блін, так кайфанула записуючи це відео, треба робити таке частіше. Як вам ідея? Чути більше фактів, детальних історій з життя. Буду рада, якщо ви в коментарях напишете, який формат відео найбільше любите в мене на сторінці.